У Львові професорка Львівського медичного університету Олеся Кіхтяк оголосила голодування, а все, каже, через ліквідацію ендокринологічного центру.
Я не знаю, як я довго зможу голодувати, тому що це для мене вперше. Я не змо... не знаю, але я просто налаштована, що я буду це робити, скільки зможу, скільки мені дозволить здоров'я.
Напередодні Львівська обласна рада прийняла рішення про реорганізацію Львівського обласного ендокринологічного центру.
За сорок три рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Жінка запевняє, думку медпрацівників вислухали, але до уваги не взяли. Тому у такий спосіб вирішила висловити протест. За повідомленням лікарів, пані Олеся перебуває під постійним медичним наглядом. Наразі її життю нічого не загрожує. Втім, якщо голодування продовжити, то шкода здоров'ю таки буде і суттєвою. Підтримують пані Олесю і її колеги, які теж виступають проти реорганізації медзакладу.
Ми розуміємо, що діагностичний центр – це амбулаторна ланка, тобто питання стаціонару там не обговорюється, питання кафедри, яка в нас наявна, там не обговорювалося. Нам своїх ліжок сімдесят бракує, а вони нас скорочують. Крім того, що скорочують, ще й розкидають по різних закладах. А основною нашою такою родзинкою нашого закладу є це, що поліклініка, лабораторія е- і суміжні спеціалісти, стаціонар є в одному приміщенні.
Зі слів професорки, наразі жодної реакції з боку обласної влади на акцію протесту не було. Тим часом до ініціативи Олесі Кіхтяк приєдналися й інші працівники центру, зокрема шістдесятичотирьохрічна пані Іванна, яка теж оголосила про голодування.
Це єдиний е, протест, який може бути почутий. Інакше нас голоси були наші, як голос волаючого в пустелі. Це мій такий протест. Це що я можу зробити? Кричати не буду, шуміти не буду, взивати до совісті не буду там, де її немає апріорі. Може, почують інші люди.
Пацієнти ендокринологічного центру на реорганізацію реагують з обуренням, мовляв, звикли до цього медичного закладу.
Ну, та тому що неправильно, а що тут поганого? Кому він мішає, ця лікарня? Лікарня потрібна в такому от районі, ні? Дивися, тут ніде ні поліклінік, ні лікарень, і що тільки треба щось людині погано, зразу біжати сюди.
Тут є денний стаціонар, тут є е, лабораторія, можна зробити дослідження, не потрібно їхати, буде їздити по Львові, так як вони хочуть. Вони ж хочуть розділити стаціонар, лабораторію і прийом на різні ці, в, в різних закладах. Е, незручно дорослим і в першу чергу буде незручно стареньким і дітям.
У Департаменті охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації пояснюють, що діяли відповідно до чинного законодавства, згідно яким відбувається реорганізація та оптимізація медичних установ. Відповідно, після об'єднання трьох закладів медичні кадри збережуть, а спектр послуг розширять.
Проект реорганізації покликаний на те, щоб, по-перше, це збільшити доступність, щоб таку допомогу пацієнт міг е, отримати в різних медичних установах. А також, що найважливіше, наголошую, коли пацієнт потребує госпіталізації, потребує стаціонарного лікування, що він в межах одної лікувальної медичної установи мав можливість отримати усі консультації усіх спеціалістів, які він потребує.
Щодо навчальної кафедри, директор департаменту запевняє, що її теж збережуть на базі інших медичних закладів. Втім, і професор Олеся, й інші працівники та пацієнти центру наполягають, аби ендокринологічний центр й надалі зберегли як одну цілісну установу. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.